Було б неправильно з мого боку не запросити на коротку вітальну промову директора нашого інституту Тараса Михайловича Брика. Тарасе Михайловичу, прошу.
Вельмишановний Ярославе Степановичу, Романе Михайловичу, Ігору Мироновичу, шановні колеги, доброго ранку, доброго снігового ранку, тому що у Львові сьогодні вперше в цьому листопаді сильний снігопад. Мені надзвичайно приємно виступити на відкритті цього міроприємства, цього круглого столу. Я надзвичайно вдячний Ігору Мироновичу за його ініціативу, тому що предмет до дискусії направду назрів дуже давно. У нас в Україні є багато наукових періодичних видань, і всі вони стараються вибороти своє місце під сонцем, тобто вийти в вищу лігу міжнародних періодичних видань, вступити в так званий Master List of Journals і здобути імпакт-фактор. Всі журнали стараються, мають свій шлях. Ми цей шлях почали тридцять років тому, і в нас в інституті видається міжнародний журнал Condensed Matter Physics. І Ігор Миронович є головним редактором цього журналу. Я вважаю, що ми маємо сьогодні дуже гарний предмет до дискусії. Я бажаю вам всім дуже гарних і плідних дискусій, і нехай ця наша зустріч, цей круглий стіл будуть завершитися якимись реальними діями. Дуже дякую і гарних дискусій.